Сьогодні добавлю яскравих фарб у ваше життя. Покажу сумочки із світловідбиваючої тканинки з принтом «Неонове серце». Красиві яскраві сумочки у нас є різних моделей. Наприклад, бананка така чудова. Бачите, як гарно відсвічує. Будете з приємністю носити. Є сумочки на зав'язках. Можемо пошити з будь-якими ручками, будь-якого кольору. Речі ваші не повипадають, і в цій сумочці, в цій модельці є додатково кишеньки. Приємно носити її в руках, на плечі. Гарна сумочка яскрава. Тут приклад, наприклад, з червоними ручками. Є без зав'язок на магнітних кнопках. І є ось така сумочка на ущільнювачі, яка гарно тримає форму. Кишеньки на змійках, закривається на змійку, ручки короткі та довгі. Поміщає папочку А4 і її так приємно носити кожного дня. Зверніть увагу на такий яскравий принт, який додасть яскравості у ваше життя. На літо буде просто знахідкою.